Сьогодні на Свято Трійці ми, рухівці і просвітяни, продовжуємо наші заходи у рамках рухівських зустрічей на вулиці Івана Мазепи. Ми маємо честь першими презентувати книгу «Перша шеренга» про тих, хто допомагав відновленню української державності. Збирали на її створення громадою. Вона цінна для всіх тих, хто є патріотом української держави, хто із зброєю в руках захищає українську державу.
Рух і просвіту намагаються затерти, за, зам'ять якось. Тому ця ідея цієї книжки з'явилася. Тут дуже цікаве фото навіть з першої сторінки. Перший стоїть дід Домницький. І навіть, і навіть це зараз треба пояснювати, бо у нього написано: «Батьки міста, користуйтесь тролейбусами». Ну що за лозунг сьогодні? Харчуйтесь в робочих їдальнях, паліть махорку, їжте копита, будьте схожі на нас. Сучасному, е, та навіть сорокарічному вже треба пояснювати, в чому прикол цього лозунгу, що за копита. Ну, тобто час іде, воно все нівелюється, все міняється. Тому це треба зафіксувати. Ну, на мій погляд, нам це вдалося, хоча е, будуть критикувати, і правильно будуть, і я сам критикую, що не про всіх тут сказано, не про всіх тут є. Ну, мені, наприклад, дуже шкода, що нема про Олександра Котенка. Звичайно, треба і про Розстального, там, і можна список продовжувати. Невеликий нарис про Лесю Коцюбу з Ніжина. А поки ми готувалися, Савенком довго ми молялись продовження цих тем, бо про того ж Коваленка, це Карася нема ж тут. Дуже добре, що Кияшко встигла на моє прохання зробити матеріал про Валентина Миколайовича. Бо коли вона померла, я з жахом дзвоню Савенку і кажу, що робити? Вона ж мала написати це. А, ну, а слава Богу, Савенка був пароль до її комп'ютера, і, і в неї виявилося, що ця, цей нарис є на комп'ютері.
Що зараз е, люди почали жорсткіше ставити питання родоводу. Родоводу не мається на увазі родини, а родоводу спадкоємності поколінь.
Боротьба просвіти, Народного руху України – це якраз одна з ланок.
Дуже часто буває так, що якась подія освітлюється, а той, хто стоїть за цією подією, вони виявляються, виявляються в тіні. Але іще один цікавий момент.
Е, Історія написана, а тепер треба художні твори. А от наступне так, для того, щоб воно в школах діти знали, і не тільки в школах, да.
У вищих навчальних закладах студенти
Для цього треба фільми знімати, ролики, тіктоки. На базі художніх творів, може, це професіонали, як людям донести найкраще.
подати, подати.
От тоді виходить на екран. От, от оцей етап нам треба дожити до цього етапу.
Це не зацікавить, якщо в такому вигляді, ну, дітей саме. Для дітей має бути інший контент, там, чи мультики, чи комікси, чи, чи щось інше.
Ні, ну то взагалі суперпрофесіонали. Це, це вже п'ятий етап. Спочатку просто, а потім уже дітей це суперпрофесіонали роблять.
Ні, на, на, насправді для дітей це <coughs> найскладніше, але воно має бути на першому місці.
Да. Це найскладніше. Ну,